Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео. Як 21 одиницю військової бронетехніки противника зустріли боєм воїни України. Ми з вами можемо бачити танки з мангалами, БТР і БМП. Після того, як фіксується колона, дрони негайно вилітають на полювання. Першу ціль уражено, друга ціль уражена, третю ціль зупинено. І так удар за ударом. Дрони України розносять на шматки військову техніку РФ. Після цих потрясінь екіпаж РФ в шоці та покидає техніку. І друга хвиля дронів вилітає, щоб повністю утилізувати її. Бачимо з вами потужну детонацію, а так само як дрони України не залишають жодного шансу металолому РФ. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми йдемо далі. Так само з вами на кадрах бачимо штурмову колону РФ, два танки і два БМП. Колона повільно рухається по полю до позицій ЗСУ. Безперервно працює артилерія України, намагаючись намацати ціль. І ось перші результати. Техніка РФ потрапляє на мінні пастки. Машини відразу виходять з ладу. На допомогу приходять дрони, щоб добити техніку противника. Ворог спробував відступити, але вже було пізно. Усю техніку зупинено. А ось знищений російський танк Т-62. Армія РФ продовжує допомагати фіксувати свою розбиту техніку. А ось так вночі дрони України працюють по покинутих танках РФ. Як ми з вами бачимо і знаємо, армія РФ так швидко кидає техніку, що люки завжди залишаються відкритими. Ось дрон і робить швидкий і влучний скид прямісінько в люк. Після детонації танк відразу розгорівся. Гасити його нікому. Це його останній день. А ось ще одна нічна робота дронів. Фіксація складу боєприпасів противника. Влучний скид, шикарна детонація. Склад РФ вийшов із чату. Ще одні чудові нічні кадри від наших воїнів. Дрон типу Баба-Яга обчислює і знищує позиції окупантів, склади боєкомплектів. На кадрах ви можете бачити детонації. Чудова робота. Тим часом на аеродромі в Підмосков'ї вибухнув військово-транспортний літак ГУР. За інформацією українських розвідників, 12 грудня на аеродромі Остаф'єво здетонувала основна силова установка військово-транспортного літака Ан-72. Коштує такий літак приблизно 4,5 мільйонів доларів.
І поки Путін розповідає про військову міць Росії та суверенітет, на фронт везуть САУ «Коксан» із Північної Кореї. Хто що б не говорив, але армія РФ відчуває дефіцит у техніці. Від цього і стало більше штурмів на гольфкарах, мотоциклах та квадроциклах. Погано, звісно, що є такі держави, як Північна Корея. Диктатор допомагає диктатору. І що з цим робити? А ніхто не знає, бо Захід стурбований. Так само, друзі, продовжуємо дивитися, що відбувається на лінії фронту. Очі нікому не замилюємо, говоримо як є. Курська область. На південному фланзі Суджанського напрямку тривають бойові зіткнення на захід і на північ від Плєхового і в районі Черкаської Конопельки. На лівому фланзі російські війська продовжують тиснути в напрямку Свердліково і районі Новоіванівки. У східній частині останнього противник встановив свій прапор. Тиск на Новоіванівку посилився після заняття противником розташованої на північ від Новоіванівської балки. На північному фланзі російські війська просунулися в районі балки Глибокий Яр і на північ від населеного пункту Круглянкове на глибину до 1,5 кілометри. Торецьк. На півдні міста противник робить спроби просунутися піхотними підрозділами в південній частині району Забалка. Силам оборони вдалося відбити низку атак. У центральній частині Торецька ситуація залишається динамічною. Російські війська продовжують атакувати на північ від териконів шахти «Центральна» уздовж вулиць Світла і Мирна і на північ від кварталу багатоповерхових будинків у напрямку стадіону «Авангард». Покровський напрямок. У районі Північного Шевченка, Піщаного, Нововасилівки, Новооленівки, Українки, Слов'янки, Петропавлівки та Південного Шевченка зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник веде штурм Новооленівки з півночі та сходу і просунувся на захід від Зорі на глибину до 500 метрів у напрямку Слов'янки. Курахівський напрямок. На південному фланзі противник встановив прапори в Зеленівці та Костянтинопільському. І наостанок. Привезли хлопців із Львова, поранених росіян. Вранці і вдень так само були привози поранених. Черговий лікар лікарні міста Курчатова відмовилася їх приймати. Каже, везіть на Курськ, у нас немає машин і немає місць.
Говорит, везите на Курск, у нас нету машин, нету мест. Вот такие вот у нас врачи, поэтому не знаю, буду обращаться в Министерство здравоохранения, буду писать напрямую президенту, чтобы оказали содействие какое-то.
Это ж наши парни все-таки раненые, они воюют за нашу родину. А к ним вот такое вот отношение.
Влада забиває на людей так само, виплати не отримують, пенсій немає і так далі і тому подібне. Росіяни скаржаться, але продовжують виконувати злочинні накази. Диво народ якийсь. Ось що потрібно ще показати, побачити народу РФ, щоб вони зупинилися. У кого які думки, друзі, напишіть в коментарях. Так, я не буду сперечатися, говорити, що у нас тут прямо в країні все добре, але не ми почали цю війну.
Вчера тоже привозили бойцов раненых. Сказали нам некогда, везите на Курск. Парней выгнали на улицу. Владимир Владимирович, Министерство здравоохранения, обращаюсь к вам. Посодействуйте как-то, помогите нам.
Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!